Панове народні депутати, значить так, соплі намотали на кулак, яйця поправили, в кого не було, відростили, бо на війнонці воно по-іншому не буває. Забули час, що було до повномасштабочки, і пішли, пішли, не боялись працювати. Ви є лідери думок, ви є ті, на кого дивилися, кого слухали, кому довіряли, кому довіряють. Ви ті, за ким мали би б іти. Приділяйте час людям, формуйте моду на інтелект, формуйте моду на технології. Не можете домовитися, будь ласка, їдьте в навчальні центри, хай вас бачать солдати, поповзайте з ними. В мене готувався генерал-лейтенант. Це треба було бачити, як біля нього працювали солдати. Ти знаєш, чим я займаюся? Тобто ти в курсі, про, ну, в якому напрямку я працюю.
Так, звичайно,
Відповідно, я питаюся його: пане генерале, скажіть, будь ласка, ну ви не будете застосовувати ці навички? Він каже: Андрій, а як я можу надавати вказівки, накази, не розуміючи, як воно працює? І це правильно. Тобто ви задаєте темп, ви задаєте лідерство. Нема такого зараз, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ні, такого ні. Всі пішли і почали працювати на цю перемогу. Не можеш під куполом Верховної Ради, їдеш в навчальний центр, не можеш в навчальний центр, йдеш на комітет. Не вдається тобі це зробити, покличете до трибуни Верховної Ради, донесеться до них з відлуння українського народу. І так, step by step ми досягнемо поставленої мети. Не час шубитися, не час якось гортати минувщину. Зараз в нас є наше майбутнє. Нам треба досягнути оцього, втримати державу, розбиратися ви будете потім. Оті флажки перед своїми робочими місцями забули, збили. Прапор один, прапор України. Жодної політики на війні. Вона вбиває наших людей, вона вбиває наших хлопців. Маєте ресурс, будь ласка, максимально залучайте його в сектор підготовки, в сектор підтримки і в сектор супроводу. І як люди будуть бачити, що воно працює у вас під куполом Верховної Ради, вони перестануть сваритися на кухнях і забудуть про якісь отакі дрібні чвари. Ми найбільше консолідувалися тоді, коли танки були під Києвом. Тоді не було питання, чи якої ти віросповідання, релігії, там, масті, шерсті, породи. Взагалі це питання не стояло. Стояло питання відбити агресору бажання захопити нашу столицю. Пройшло деякий час, і ми знов починаємо чубитися. Ні, Україна чомусь найбільше хреститься, коли грім гримить. Я це сьогодні вже говорив. От так давайте, не, може, не доводити до цього часу. Давайте думати крок навперед. Наша перевага в цій війні – це наш інтелект, це потенціал наших людей. Ми здатні на неймовірні речі. Правда, наші цигани крали їхні танки. Та де таке в світі бачили? Сьогодні розказував, як Хлопці стрілкової зброї ракети підбивали. В житті жодна країна світу в це не повірить. А воно було на наших очах, воно було за нашої доби. Так що, пані та панове, поправили ото, що я сказав, в штанцях, забули про чвари і почали працювати на нашу єдину перемогу заради майбутнього наших дітей.
Ваші підсумки.
Вступити кудись, в щось, це діло не хитре. Треба розуміти, заради чого ти це робиш і які будуть наслідки. Для того, щоб за тебе вписалися, не обов'язково бути членом якогось кружка чи кружком чогось іншого. Стоїть питання, ти маєш викликати довіру, тобі мають вірити, за тебе мають хотіти боротися. Ми довели всьому світу, що ми ті, заради кого вартує боротися. Стандарти НАТО помінялися в ході цієї війни. Вони багато що змінили в своїй доктрині застосування від військ, закінчуючи до реагування. Вони вчаться на нашому конфлікті, напевно, більше, ніж ми вчимося їхнім стандартам. А чи потрібна нам їхня допомога? Однозначно так. Чи справимося ми без допомоги союзників? Я не буду відповідати на це питання, але я пам'ятаю, що Миколаївське ТРО героїчно стояло, там би не втрималися жодні підрозділи НАТО, вони б відступали. Я пам'ятаю, як боролася Охтирка, як її стирали з лиця землі. Я пам'ятаю, як працювала 93-я, як вона тримала, зубами впиралася в землю, і чи там кількість снарядів було на один наш постріл 20 російських. Ці стандарти НАТО можна було так скрутити і сховати глибоко і далеко. Наша земля, наша воля, наше майбутнє наших дітей. Це ми маємо з цим лягати спати і з цим прокидатися. Буде допомога, гаразд, нема допомоги. Можемо сподіватися лише самі на себе, на наш парламентарій. Він наш. Ну, вони наші. І нам жити, нам творити, максимально бути єдиними, жити одними цінностями, не шукати щастя в чужому вікні, а будувати своє майбутнє. От тільки тоді буде успіх.